Наша родина є живим прикладом, як освіта, отримана в відокремленому структурному підрозділі Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету, здатна створити цілу династію фахівців. Все розпочалось з мого батька, Летика Івана Івановича, який багато років тому вступив до нашого навчального закладу, обравши фах механіка. Через роки ці ж самі аудиторії прийняли мене, Летик Ганну Іванівну, доньку випускника. Тут я отримала не лише знання, а й натхнення стати педагогічним працівником, щоб передавати досвід і любов до техніки та аграрної справи молодим поколінням. І сьогодні я працюю в коледжі викладачем технічних та сільськогосподарських дисциплін та займаю посаду голови методичної циклової комісії механізації виробничих процесів та загальнотехнічних дисциплін. Мій чоловік Кратенко Василь Володимирович також є випускником нашого коледжу. Саме тут він сформувався як особистість та механік і залишився працювати в рідний альма-матер майстром виробничого навчання. Особливою гордістю для нас саме те є, що наші діти продовжують пов'язувати своє майбутнє з нашим навчальним закладом. Наш син Тарас став уже третім поколінням, що ступило на знайомі наші коридори. Вже традиційно у навчальному нашому закладі він здобув спеціальність технік-механік. Сьогодні в нашому коледжі навчається наша донька Анастасія.
Я Кратенко Анастасія. З дитинства я чула про наш коледж. Його стіни були для мене чимось більшим, ніж просто місцем навчання. Вони були частиною нашої родинної історії. Коли прийшов час зробити свій власний вибір, я також обрала наш Хорольський коледж. Чому саме він? Бо для мене це не просто родинна традиція, це місце, де цінують знання, де передають не тільки навички майбутньої професії, а й ставлення до життя. Тут формується не лише фахівець, а й особистість. Я з гордістю ношу звання студентки нашого коледжу.
І в цьому році ми разом відзначаємо славний ювілей дев'яносто п'ять років нашому коледжу.
Я Тимошенко Євгенія, навчаюсь у Хорольському агропромисловому фаховому коледжі Полтавського аграрного державного університету на спеціальності підприємництво та торгівля. Мої батьки Тимошенко Наталія та Тимошенко Руслан також навчалися у цьому закладі на спеціальність організація і ведення фермерського господарства. Їхній шлях надихнув мене обрати саме цей навчальний заклад. Моя сестра також тут навчалась та стала для мене прикладом у виборі професії. Я з гордістю продовжую нашу сімейну традицію. Навчання тут дає мені ґрунтовані знання та впевненість у майбутньому. І в цьому році ми разом відзначаємо славний ювілей дев'яносто п'ять років нашому коледжу.